Пересівши та покористувавшись MacBook повноцінно більше року, то для мене особисто macOS з коробки виявилась не дуже зручною, та довелося фіксити певні незручності. І ось назбиралося в мене трішки програм, які зробили використання набагато приємнішим. Тобто це точно буде корисно для тих, хто також зробив перехід з Windows на macOS, але в принципі і для заядлих маководів, думаю, теж знайдеться щось цікаве. І розпочну з доволі простого, це Finder, який мене дуже дратує тим, що він не вміє запам'ятовувати потрібний мені розмір вікон, особливо коли відкриваєш папки зовнішніх накопичувачів. Так, все вірно, і це якийсь маразм, по-іншому це не назвеш, оскільки нагадую, що на Windows це працює без танців. Але тут на допомогу приходить така утиліта, як FinderFix, в якій можна задати в пікселях розмір папок та навіть місце, де вона буде відкриватися. Геніально і просто. Тепер при відкритті вона може з'явитися в першочерговому стандартному розмірі, але за секунду стає такою, як потрібно. З додаткового функціоналу є ще ось такі от вкладки, а з цікавого є на останній. Це можливість додавати функцію Command X, тобто вирізання, ну або переміщення файлів, як на Windows. По стоку в macOS такий функціонал також присутній, просто трішечки по-іншому реалізований. Потрібно скопіювати через Command C, а вставляти з переміщенням. Це буде Command Option V. Я, в принципі, звик, тому мені окей. Єдиний мінус, що вона може час від часу просто, так би мовити, закриватися, і треба наново запускати. А ця утиліта є безкоштовною. Наступна це AltTab, і з назви, думаю, сподіваюся, багатьом одразу стане зрозуміло, що мова йде про перемикання вікон, яке, до речі, на macOS, на мій погляд, взагалі не інформативне та нефункціональне, особливо якщо ви відкрили декілька вікон однакових програм, наприклад, того ж Chrome. То щоб знайти потрібне вікно, треба знати цілі дві комбінації: Command-Tab – це перемикання між програмами, та Command плюс тильда. І це перемикання між вікнами конкретної програми. Ну але Apple була би не Apple, якби не зробила просте візуальне перемикання між всіма вікнами однією комбінацією якось по-своєму. Так от, відповідно, AltTab робить це перемикання таким же зручним, як на Windows, бо воно візуально дає знайти, що шукаєш, і показує всі відкриті вікна одразу, навіть якщо це два чи більше вікон однієї програми. Знову ж таки, геніально і просто. І найцікавіше те, що можна призначити гарячі клавіші на команду перемикання вікон і налаштувати їх відображення. А налаштувань та опцій тут доволі багато, що не може не радувати. Ця утиліта також безкоштовна, але по можливості то обов'язково скиньте розробникам копієчку. Наступне для тих, якщо ви робите багато скріншотів та потрібно робити запис екрану, то стокові можливості дуже примітивні та обмежені. По скріншотах ще, напевне, більш-менш окей, а от по відео, ну, це нікуди взагалі не годиться, бо навіть не можна записати звуки системи. І тут я для себе відкрив програму CleanShot X, яка якраз під час запису екрану може додатково записувати звук системи. Також можна записувати звук з мікрофону, якщо потрібно щось коментувати, коли по показуєш. Плюс, ясне діло, це можна робити одночасно, тобто записувати і звук системи, і мікрофону, які ще й пишуться на різні доріжки, та після запису можна відредагувати їх гучність окремо з допомогою цієї ж програми. А якщо ви додатково займаєтеся монтажем, то і в спеціальних програмах також, бо, нагадую, ці звуки пишуться на різні доріжки, тому це буде відображатися і в них. Ну а під час запису звуку, то на їх панельці навіть показується звукову чутливість. Ще з прикольного те, що якщо навіть вам потрібно записувати себе з камери, тобто все разом, то і це тут є змога робити. Та навіть для цього всього є одразу налаштування, щоб це не виглядало по-дубовому, а гарно і приємно. І це буде корисно для тих, хто не хоче додатково монтувати відео, ну або навпаки значно полегшить цей процес. Та навіть під час запису можна його ставити на паузу, ну або приховати все на робочому столі, якщо там безлад. І це все такі дрібниці, а наскільки полегшують весь процес. Якщо вам потрібно записувати якийсь туторіал, то тут ще можна увімкнути підсвічування кліків курсору та відображення натиснутих клавіш, причому ще можна обрати яких саме, всіх чи тільки системних, та ще й різні налаштування для цих та інших опцій. Та й в цілому налаштувань тут просто море, та ще й купа шорткатів для таких маніяків, як я, які люблять призначити найнеобхідніше для швидкого доступу. По скріншотах то до базового функціоналу, який у верхній смузі, тут додали ще й можливість, наприклад, об'єднання різних скріншотів, якщо ви зробили їх декілька і хочете, або треба скинути їх однією картинкою. Ну або, наприклад, зі звичайного скріншоту можете його зробити красивим, додавши той же, наприклад, фон уже після того, як ви зробили цей скріншот. Також цікаво та незвичайного функціоналу це можливість копіювання тексту з тих же картинок чи відео. Це функція O K R. Знаю, що в системі macOS це присутньо, і, наприклад, це можна робити зі звичайних картинок, просто відкривши їх, і, наприклад, в тому самому Safari, але, наприклад, якщо я використовую основним браузером Chrome, то там такої можливості немає. І тут якраз таки допомагає ось ця програма. А ще тут є можливість робити довгі, ну або прокручувані скріншоти, наприклад, такої сторінки, як горизонтально, так і вертикально, тобто <laughs> в будь-яку сторону. Та навіть є можливість записувати одразу гіфки. Функцій реально хоч відбавляй. Єдиний нюанс — це те, що утиліта може бути тільки в пробному варіанті на сім днів через Setapp або платні варіанти у вигляді підписки, що мені не дуже подобається, або краще одразу брати через одноразову оплату, що також може слугувати як пробник, оскільки розробники кажуть, що протягом тридцяти днів повернуть вам гроші, якщо раптом вам не зайшло. Але я більшість та найцікавіше в ній показав, тому точно будете знати, чи вона вам треба. До речі, посилання на всі програми, думаю, позбираю під відео для зручності. Ще одна утиліта, яка капець як полегшує взаємодію з верхнім рядком, в якому по стоку просто відображаються всі програми, які працюють в фоні. І це, в принципі, добре, що вони там є, але мені особисто не обов'язково їх бачити постійно. Тобто я був би радий просто їх приховати. І Apple пропонує тільки повністю приховати всю смугу, але це рішення мені не підходить, бо смуга корисна. Я, наприклад, по ній відслідковую годину або відкриваю меню з віджитами, та й хочеться мати доступ до певних швидких функцій з тих, які я собі вивів. А от другорядні я би хотів приховати, щоб вони дарма не створювали візуальний шум. І утиліта Ice, тобто лід, дозволяє це зробити. Тобто її основний функціонал максимально простий – приховати обрані іконки програм, які, утримуючи команд, пересуваєш в праву сторону і відповідно вони будуть відображатися постійно. А якщо в ліву сторону, це для того, щоб ці іконки ховалися. Плюс навіть є доволі багато налаштувань, як це все має відбуватися, чи як має виглядати. І, наприклад, з корисного це можливість їх відображення в ось такому випадаючому знизу меню, що на великому моніторі не є чимось корисним, а от на екрані MacBook з чубчиком, який може приховувати деякі іконки програм, які не вміщаються, ось тут це рішення ой як корисне. Ви собі уявляєте, Apple навіть не додумалися попрацювати з власним чубчиком. <laughs> Це якась жесть. Ну і мій топ закриває утиліта, яка вирішує проблему дурнуватого зв'язку між трекпадом та мишкою. Тобто, якщо у вас у використанні, крім божественного трекпаду, який для серйозної роботи ну ніяк не підходить, і у вас ще є мишка, то під час першого її використання, особливо після прокрутки коліщатком, ви можете дізнатися, що це прокручування відбувається в зворотньому напрямку, тобто інвертовано. І логічно в цьому випадку зайти в параметри, знайти налаштування миші і змінити параметр прокручування, перевіривши який почне працювати як треба. Так для чого тоді якась там спеціальна утиліта, запитаєте ви мене? Так, після зміни через параметри прокручування на миші почне працювати як треба, але якщо ви перевірите, як після цього працює прокручування на трекпаді, то тепер воно інвертовано. Ем, я знаю, у вас виникне логічне питання, чому на трекпаді воно змінилося, якщо я його змінив тільки в меню миші? І я вас вітаю, це дуже логічне питання, але не для програмістів Apple, бо вони їх пов'язали. Я не знаю, в якого генія виникла ця ідея, але щоб розірвати цей ідіотський зв'язок між ними, якраз і потрібна утиліта ScrollReverser. В ній взагалі мінімум налаштувань, але дуже важливих, бо можна обрати, по якій осі змінити прокрутку та для якого саме девайсу. Для користувачів мишок від Logitech, як от у мене, то це налаштування можна зробити через їх програму Logi Plus, але мені це не дуже подобається, оскільки це буде працювати тільки з їх мишею. Я ж, наприклад, маю ще одну додаткову від M S I та і можу підключати, наприклад, якісь, що прийшли на тест, тому хочу, щоб це правило прокрутки діяло, можна сказати, на системному рівні і для кожної миші, тому юзую саме дану утиліту. І звісно, якщо це відео було цікаве та корисне, та хочете наступну частину, то ставте вподобайку, ну і дайте знати про це в коментарях. Плюс діліться від себе класними утилітами, які вам полегшать використання macOS. Це точно буде корисно і цікаво як мені, так в принципі іншим. Але все одно найголовніше – це не забудьте зробити донат на зе ес у.